Потрібно дуже просто, якомога частіше привертати увагу завдяки отаким от яскравим, красивим, кольоровим картинкам, які ви сьогодні можете бачити. Такі картинки е, фактично змінюються щонайменше два тижні, е, постійно, періодично. Це робиться для того, щоб дитячий зір не звикав до того чи е, до тієї чи іншої картинки, щоб постійно тримати увагу, тримати фокус на тому чи іншому тютюновому бренді. Отже, приваблюють дітей, незважаючи на те, що діти знають про шкоду куріння. Мені доводилося спостерігати за фокус-групою. Я бачила, що два джерела, з яких, основні два джерела, з яких діти дізнаються про шкоду куріння, це школа. І друге джерело – це ці надписи. Все-таки діти читають, що написано на тютюнових пачках, і навіть цитують оці надписи, які є. Тобто діти знають про шкоду куріння, але тим не менше їх приваблює і цікавить розкладка тютюнових пачок і також самі пачки, тобто те, як оформлена тютюнова пачка, в якій знаходяться сигарети. Дітей просили також описати, що вони бачать. Взяли просто для прикладу деякі картинки, вам просто цитати з одного з зображень, що, що подобається дітям на фото, і от ви бачите, що вони коментують. Планета. Зазвичай отакі от всі картинки, дуже візуальні, красиві зображення, вони асоціюються у дітей з повсякденним життям, з чимось добрим, хорошим. І це їм починає подобатися. В результаті ми побачили, що будь-яка точка продажу, яка має викладку тютюнових пачок, вона сприймається дітьми як реклама тютюнових виробів і заклик курця або споживача почати курити.